Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ шостий, частина п'ята. Зарепетував, а рукавичка від крові почорніла. Що потім було, і тепер боязко згадувати. Стрільба, крик. Люди врозтіч, як наполохані курчата від шуліки. Воронюк, здавалося, не дихав. Дошукався правди, знайшов, краще б не знати її. Повірте мені, я не міг тоді інакше. Своєю совістю і честю присягаюсь, не міг. Я мусив іти далі. А чи не високу ціну тоді поклав за свою дорогу? Двадцять заложників, спалене село, якому було заборонено воскресати. Чи мав право на таку ціну? Але ж я не знав, що так трапиться. Я тоді жив одним – вирватись і дійти. І не дійшов. І не дійшов, але втім моєї провини не було. Хай на середньовічній ордалії мене випитують вогнем і залізом, не було. Однак не дійшов, кому ж тепер зарадить твоє кляття, каяття? Григорій Данилович запитав: отож, всьому виною той партизан, який зник? <clears throat> Воронюк занімів. Він би сам так ніколи не запитав. Почути присуд самому собі було над його сили. Спасибі, Григорію Даниловичу, ви далекоглядна людина, ви дивитесь в корінь, виручили мене, самі про те не знаючи. Нарешті бабуся відповіла. Воронюкові здалося, що минула вічність між запитанням і відповіддю. Той зниклий чоловік таки справді був партизаном, авжеж, він повідомив Корнія Горкуна, і наші хлопці добряче поскубли чужаків, коли ті повертались з погару. Воронюк не вірив своїм вухам, щось тут було не так, істина була близька, проте не вловлювалася, губилась, не показувалась вся, та й чи могла вся показатись. А що, що з Горкуном? Наважився запитати Воронюк. Стара сумовито похитала головою. Немає Горкуна, немає Соколика. У пам'яті зринули слова бабусі Килини, і як до війни він у них перед у них медом смакував і пальці облизав по-простому, душевний був чоловік. Ось і ця, Соколик. <clears throat> Тоді Горкун поскуб зайд, а таки поскуб. Казали, що мало їх живими вибралось. Шкода, цибатий втік. Видать, добрячий був плавець, бо як пірнув у Псло з нашого берега, то аж з того боку під вербами випірнув. Не дістали його, шолудивого, а шкода. Перегодя німці цілу армію зібрали, в ліси послали, там разом з усіма і поліг наш Корній.
Григорій Данилович підбадьорливо поглянув на Воронюка. А що, мовляв, не казав, бабця все знає, все пам'ятає і розкаже. Воронюк з вдячністю відповів на той погляд. І подумав, немає такої віддяки, яка б гідна була цій, цієї жінки, бабці Килини і всіх хранительниць пам'яті, осердя, доброти і мудрості. Колгоспний голова знову кинув на годинник швидкий погляд, і Воронюк запитав: «Я затримую вас? До бабці ми ще повернемося, – сказав Григорій Данилович, – і послухаємо далі. А тепер поїхали до школи. Музей там самодільний, у класі розміщений, щоб до уроків встигнути. Машина підкотила до воріт, і тільки-но Григорій Данилович та Воронюк вийшли на вулицю, ніби ждала за рогом, і голова не обминув зауважити: «А Петро в мене чіткий, як годинник». Вони проїхали вулицею, що змією вигиналась між пагорбів, дерлась вгору, скочувалась вниз, і Воронюк мимохідь зауважив, що, мабуть, не зовсім вдало знайшли люди місце для поселення. Рівно ні дороги, ні стежки, а бува, що дім на узвишші, а город та сад унизу. Григорій Данилович непідробно здивувався. Незручно, кажете, але ж красиво. Він і сам, мабуть, вірив переказам, а може, то правда і про старий дуб, і про оселю художника, в якій зупинявся великий поет. А ті зайди, ті нелюди хотіли недюху знищити і пам'ять про село в крові втопити. Ні, з гордістю думав Воронюк, поглядаючи з віконечка на сади, що розпускались. Незнищене село, як незнищена пам'ять людська. Раптом щось до болю знайоме майнуло за віконечком і зникло, немов подмух обпаленого вітру. Може, то був похилий, переплетений цупким споришем вигін, що спускався вниз до річки, може, зарічні розливи весняних вод, може, пагорб з слідами колишньої будови, земля впереміжку з битою цеглою заросла лободою і Петровими батогами. Григорію Даниловичу, зупиніться на хвилиночку. Голова кивнув, шофер зрозумів і різко збочив під чиїсь паркан. Там загальмував. Воронюк вибрався з кабіни, обережно прикрив дверцята, але вони не причинились. Шофер послужливо зачинив їх, класнувши так, що Воронюк мимоволі здригнувся, ніби від пострілу. Цей вигін чув справжні постріли. Бачив знетямлених людей.